Добрий день. Сьогодні хочу розказати, як я організував відеонагляд в гаражі. Ну, це, в принципі, як недорого, можна сказати так, організувати відеонагляд в гаражі. Монітор я поставив чисто так, ну, щоб дивитись в реальному часі. Для того нам що треба? Ось така от штучка SD-DVR, це одноканальний. Вони є двохканальні, трьох, чотирьох. Ну, мені не треба було, я взяв отакий одноканальний. 600 гривень я за нього дав, там, плюс-мінус. Він пише на карту пам'яті. От, карта пам'яті. Тут карта пам'яті до 32 ГБ, ну, как би, нема смислу ставити таку велику, тому що він і так пише циклічно, і на 4 гігах він може тримати інформацію за місяць. Тобто місяць поміщається на 4 гігову карточку. Вот. Тому как би більше хіба вам треба там, ви дуже рідко приходите, раз там в півроку, ну то можна поставити більшу. Значить, живиться він від 12 вольт, хоча насправді від 5, бо всередині стоїть кренка, яка по-любому робить з тих 12 5. Тому я йому дав 9, щоб сильно її не нагрівати, щоб вона не грілась чрезмерно. От. Ну, ще треба камера. Камеру я взяв антивандальну, металеву, ну, вона списана була вже, але робоча. От. От зараз він записує, зараз він став в режим стендбай. Ну і для того, щоб він постійно не писав, бо якщо на камеру постійно подавати напругу, то камера, тут як тільки появляється сигнал з камери, він зразу автоматично включається в запись. От, щоб камера постійно не писала, ну, прям круглі сутки, бляха, такі, нема такого смислу. Я поставив тут на вході
Напливу машин.
от датчик руху і світла.
Нормально проходить. Так само і сюди, звідти їдеш, сюди теж не можна.
Камера от така от.
Але як ти бачиш, що нема машини, ти собі легенько фух і проїхав.
І, значить, тим датчиком руху я виставив час, на який час він буде подавати напругу. Ну, на даному випадку на 3 хвилини я йому поставив. Тобто 3 хвилини він Включений, потім виключається, ну і відповідно відключає камеру. Пропадає сигнал і, відповідно, реєстратор стає в дежурний режим. От. Ну, кажу ще раз, монітор чисто так, по ньому ви подивитись не можете. Тобто він, цей реєстратор, не може вам дати, тут немає ніяких кнопок управління, тому тут можна тільки сброс зробити, reset кнопка є, і є ще кнопка принудительної записі. І все. Тобто якихось ну, кнопок управління, щоб можна було переглянути записане відео, тут нема. Для перегляду записаного відео вам треба його виключити, витягнути карточку пам'яті і собі, чи там, якщо є у вас outgo кабель, до телефона підключити, якщо він то підтримує, чи до планшета, чи, бляха, до там цього ноутбука. Таким чином можна переглянути відеофайли. Тут стоїть акумулятор. Акумулятор тут треба для того, щоб пам'ятати час. Час виставляється яким чином? Ви витягуєте карточку, пишете на ноутбуці текстовий файл, там день, рік, місяць, година. Вставляєте сюди, він його зчитує, запам'ятовує, і от завдяки акумулятору він оце пам'ятає ті дані, навіть коли нема світла. Тобто, якщо от пропало світло, там, от він зараз дозаписав то, що було, і виключився. І він, тобто, дату, час і все проче, пам'ятає до тих пір, поки акумулятор, так скажем, живий. От, день, ну зараз йому там поставив великий акумулятор, тут стояв малесенький на 100 мА. Я йому поставив тут на 700. Він може тримати кілька днів тепер інформацію. Бо раніше на тому 100 мА він за пару годин, якщо 3-4 години не було світла, він забував. Ну, ще й акумулятор, знаєте, такої якості не очень. Може, він навіть 100 мА не мав. Зробив от такий блок живлення. Тут 12 вольт і 9 вольт, 9 вольт на нього, 12 вольт на все остальне, на камеру, на монітор. Ну і от так якось. От таким чином можна собі організувати недорого. Не купувати там якісь дорогі ті реєстратори, бо вони такі тепер, ну, наприклад, там можна купити на онлайн-трансляцію, щоб вам на телефон транслювало. Ну, але це так дорого, що це просто капець. Плюс трафік, плюс треба, щоб був Стабільний якийсь інтернет. Ну, мається на увазі сюди карточку. Є такі, що сюди вставляєте карточку, там телефонну, бля, платите, він вам буде транслювати. От. Але це як би, ну, бессмысленно. Дорого дуже, дорого. Воно може і не бессмысленно, але дуже дорого. Так, виходить, ну, один раз гроші вклали, ну і все. І вже маєте. Ну, ясно, що якоїсь там супербезпеки воно не дає, але, знаєте, камера вона впливає. Це якийсь такий якби психологічний захист. Ну і плюс до того ви можете, якщо є якісь проблеми, подивитися собі відео. Отак, дякую за перегляд.